Всім привіт, з вами Пікачу345 і так. Я почала вже новий сезон про драконів. Це вже буде десь про нових дракончиків. Що тут зомбяр робить? Давай згоряй правильно, згоряй, дурацький зомбі. Я тут заведу, давай згоряй. Побитися. Ох, ну плоть. Це пригодиться для посиленого дракона. І так, ви знаєте, чи можна отаких от драконів не приручати? Напишіть коментарі. І там в мене вже скоро буде день народження. Прошу мене не вітати, а привітати на 14-го. Не поняли. Я писала до свого каналу, коли у мене день народження. Ну, що про мене трохи знаєте забагато, так би не звучало. І та я граю у справжньому Майнкрафті, уточняю. З модами на Dragon Fire by Pens і Dragon Fire Light. І Dragon Light Fire, чи як це правильно читається. Dragon Fire Light просто. І так, перший сезон вже скінчився. Ту гробницю Sunlight Дракона просто неможливо знайти. Потім я його скінчила. Я що десь дав прикольну ідею, щоб почати другий сезон. Та я його ідею і взяла. Ну, я не буду вам говорити, це буде для вас сюрприз. До речі, його також є свій канал, одразу говорю. Так що, якщо що, так що ви його побачите ще в третій серії другого сезону. Та я знаю, ну, що трохи неожиданно, що я новий сезон почала. Та я знаю, ну що це трохи неожиданно. Ну, треба. Просто перший сезон я вже скінчила, якщо що. Хто не бачив його серії, дивіться обов'язково, він дуже цікавий вийшов. А другий сезон не вже почався. Можна збирати лайки на відео. Ви назбираєте багато лайків на тому відео. І так, продовження того другого сезону буду виходити не кожного дня. Бо просто я маю обмежений час. Якщо що. Тільки в день народження хіба не буду мати обмеженості. Так що постараюся якось знімати ці всі відео. І хто підписаний на мій канал, може, це вже знає, про що мені ходить. І так. Пишіть в коментарі, хто чекав продовження того серіалу. Я не знаю, чому таке можна було приручати, але вони, якщо не будуть тебе телепортуватися, це вони такі дракони з моду Dragon Mods. От торговець.
Я, до речі, знаю, чим того дракона можна приручити. Так, а ну стій. Стій, кому сказала. Ага. Говорю, приручити світло каменем, а для того, щоб його виторгувати яйце, ну, для того треба до аду зайти. І так, я, до речі, ті всі дракончики оцінюйте в коментарях. Я буду їх читати. Я читаю їх коментарі. Якщо що. Я читаю коменти. Мені це не треба. От такі ось якісь треба. Так, куди? Я, до речі, би стараюся би знімати відео кожного дня, але мені не виходить. І так, хто не знав, би, тому в моді також можна знаходити гробниці. І хто хоче зі мною поучаствувати в відео, то ну тоді цей, хто пише ніки свої в коментарях. Ну цей, хто має обліковий запис на Майнкрафті, ну, обліковий запис Microsoft. Тоді цей зможе грати з друзями. І так, того, у кого нема інтернету, ну тоді це можуть брати, і якщо у когось є старший брат або сестра, це може попросити у свого брата або сестри роздачу інтернету і вти озеро лави. І так, я не знаю, яка буде ціль мого виживання, якщо чесно. Пишіть в коментарях, які ви б хотіли, щоб були цілі. Я їх обов'язково почитаю. Так, зомбарі за мною погнали. Пішли куди подалі. І це відео буде дивитися недовго. Десь 10, около 10 хвилин або і більше. Не знаю. І так, підписуйтеся також теж на мій другий канал. Він називається Чикоріта Майнкрафт 3. Але Чикоріта Майнкрафт 3, ну Майнкрафт 3, трійка пишеться разом з надписом Майнкрафт. А я тут я крафчу так доски. І хто знає таких ютуберів, як Тумтар, Каліт, Компот, Піксель. Ну, я думаю, що багато моїх підписників знають таких ютуберів. І пишіть в коментарях, чи ви їх дивитеся. І так, я вже, якщо тут вже, я вам часу, поки вам тут розказувала, скрафтила перші інструменти. Я надіюсь, що вам другий сезон залетить, то він буде з кимсь. В третій серії зніматися. Від третьої серії почнуть зніматися разом з кимсь. Це якщо не жодним ютубером, бо я не маю друзів ютуберів. Якщо що, одразу говорю. Не буду говорити, хто це.
Вау, який песик красивий! Що ще немає кісточок, то його би і приручила. Мені треба добувати. Спочатку поб'юся з топлеником. Ну, реально не замітив. Ага. Та тут якщо без модів на перетворення. Вау, де ти сховався, малютка, дракон? Я тут десь дракона бачила. Ось де ти. Так втопися. Який красавчик. Оцінь його в коментарях. Чекай, дракончик. Дай я тобі зроблю знімок екрану. Поставте його собі на заставку. Він якраз ідеально встав. Сфоткайте його. Скажіть, він мілашка. Це якщо з моду на драконі Байпенс. Ну, тут, ну та, ну мій навіть полює. Дякую тобі, песик. Провір, чи я тебе зможу нагодувати? Я не зможу, блін. Звісно, що цей дракончик не втопиться. Бо він ще молодий. <clears throat> Щоб таким темпом помирати. Я зараз вже проголодалася. І так. Я просто не знаю, що мені я би говорити, але я надіюсь, ну, що вам ці відоси залетять. І що в мене прибавиться плюс підписники. О, який милий черепаша. Мілашка просто. Так, про що я говорила? Я буду, чим того дракона можна приручити? Я не знаю, може, серце моря. Це, до речі, один такий предмет з Майнкрафта. Хто не знає. Ну, я тут тим часом буду добувати собі камінь. І починати вже крафтити кам'яні інструменти. І, до речі, я би, як я вже і говорила, ну тоді читаю коментарі і ще сердечка ще ставлю. Якщо якісь не хейтерські. О, боже, вже темніє. Бо буду тут зробити двері і закритись від злих мобів. Я якщо не в хардкорі виживаю, я взагалі в хардкорі чесно боюсь виживати, бо я нуб, бо я повна нубка, бо я повний нуб в хардкорі. Тому що я ніколи не буду виживати в хардкорі. Це я і виживаю з кимось в хардкорі.
А, знову темно. Чому до сих пір я не наткнулась на вугілля? Добре. Добуваю камні. Ставити пічку. А що, дощ почався? О, то котика це от круто. Дощ почався як назло. Не спеціально. Ну, просто там так темно. Ну, ви хоч щось та бачите? Стоп. Блін, думав, що перше вугілля. Ви хоч та щось та бачите? Я, наприклад, ну, нічого. О. Показалось. Я можу побитися з зомбами. Але я не буду. Тут коротше перечекати ніч, хоча я граю з читами, по суті. Ладно, скрафчу собі пічку. Зараз верстачок візьму. Крафчу собі піч. Ну, нормально хватає. Саме не знаю, на дошку чи переплавили щось. Не плавиться. Ну, не переплавлю просто, щоб було якесь таке світло. Що я так свої дошки втрачу. Ладно, просто потрачу мотику на переплавку. Просто не знати, ну так поки не стемніло, і подбувайся камні. То не на переплавку. Що стемніло? Це ж мій єдиний источник світла. Пробачте за невелику паузу. І так, я тут якраз на паузі. Час призупинила. Ну, не час, а це є запис. Не знаю, вийти. Там зомбі. Це кріпер. Добре, просто щоб погода вже не було ясно. Молодець дракончик. Та я тут далі буду добувати, якщо що. Камінь. Може, якщо там не буде щось цікаве показувати. Тут замітно, то тут в мене ще дракони до сих пір гуляють. О, нарешті зможу скрафтити інструменти. Я більше мотику крафтю додатково. Ну просто, а що? Треба з собою забрати. Пічка випаде, ні, не випаде, тоді візьму кам'яну.
Просто зря не просрати. Я буду шукати тимчасові якісь укриття. А тут кріпер зірвався, бачу. Пісочок. І так, ті дракони в тому моді вміють дуже гарно плавати. Я зараз тут буду шукати якесь село. Якщо ви щось замітите, то чого я не замітив, пишіть в коментарях. Я прочитаю. Я тут тим часом джунглях, якщо на початку записі заспавнилась. О, свинка! Добре. Піду з нею в бій, а тут ще й дракончик такий красивий. У нього тільки дві лапи. Це ж такі, це якщо зі свинки, якщо їх бити і сказати можна перетворення, то тоді ти будеш мати звичайну свинку. О, вівця. Опа. Я вже перша що шерсть. Це то була перша шерсть. Тієї вівці нічого не випаде, так що нехай собі тут гуляє. Ще один, та це цей самий дракон. Він, до речі, дуже гарний. Та він похожий чимось на кобру. Що ви думаєте, похожий? Я не знаю, чи його взагалі можна приручити або нагодувати. Ну, плоть ти їш? Ні, не їсть. Блін, шкода. Добре, я тебе не буду вбивати, бо ти мене вб'єш. Ти ж мене стріляєш, ти ж плюс отравляєш. І так, з тих драконів, якщо також луски випадають. Та хто не знав, на тоді гробниці тих драконів дуже рідко можна знайти в світі. Це так писало опис, це вже писало так от цій книжці. Оці його. Ух ти, який цей дракон красивий та. Попугай робить. Ну, думав, що це якась гробниця. Подивись на мене. Вау, який ти красавчик. Оцініть його в коментарях, як вам він. Це, до речі, на грифона щось якось похоже. Ще плюс. Ну, на звірішку скрафтити. Я плисти туди. Ти так хіба заспавнилась? Чи ні? Хіба заспавнилась? Я тут скоро розапутаюсь. Якщо чесно. Я стараюся знайти якусь гробницю.
І та в селах також можна якби познаходити ти драконів. І так, хто не знав, ну тоді дракони спавняться як вже дорослих, що як маленькі, та що можна ще зустріти ще торговців ними. Та, а тут неподалік кораловий риф. Круто. Красиві рибки. Ну, сам дракон. Значить, його взагалі можна приручити. Що я не думаю, щоб якесь та село, наприклад, пустинне. Вони любе зараз підійде, що його залутати і ізумруди там взяти. Типу того. Ну, серйозно. Ось небудь знайду щось. Добре, я вже голодати починаю. Ладно, зараз перекушу на тому березі. Ух ти, а що там за прорив? Між двома скалами. Опачки, там ж наче якийсь, ну, вже не пустинний біом, ну це логічно, в принципі. Це що? Гробниця, чи мені здається? Ну-ка. Зараз заберемося. О, а тут пустинні міні-дракончики. До речі, ось таких, як цей, ось таких, як оцей от дракон, приручається гнилою плоттю. А що з такими модами потрібно все. Навіть то, що з зомбі випадає. Фу, думав, що це якась гробниця. Реально, похоже, капець. А як я тут переберусь? О, звичайний біом сюди. А може, це і гробниця. Може, я помиляюся. Я скоро почну від голоду помирати. Не треба. Це ж залітаючі. Як це називалося? Чанки. Є просто пустинний острів. Є просто пустинний острів. Не знаю. Може, піти до того звичайного біому. До речі, там також можливо село знайти, ну то я тим і займусь. До звичайного біому. Він через річку. Не всі дракони пустині приручаються іменно гнилою плоттю. Дракони приручаються різною їжею. Реально, кусок острова. Тут ще і блоки магми, якими, до речі, можна приручити дракона Магнуса. Його також цей мод додає. Це вже відео буде хіба досить довгим. Опа, на гробниця! Отак виглядають ті гробниці. Це є гробниця. Зараз почитаю, якого дракончика. Реально гробниця, перша гробниця. Перша гробниця, ура!
Нарешті першого дракона знайшла. Звісно, до речі, будуть і сідло. І там ще одна. Ні, там деревенька хіба. Ну-ка. Ну, деревенька. Та це одного з драконів. О! Буду її лутати повністю. І та в деяких таких гробницях, як ця, можна їх лутати. Де тут взагалі заходити? Ось де. Ось перше яйце. До речі, приручається пшеницею. Візьму просто тупо мотику, ту, яку маю. Реально швидше ламається. Просто буду сюди пшеницю, яку тут бачу. Чи сідла, то пригодяться, в принципі. Ось, звичайно, такі гробниці, як ця, можна знайти в такому біомі, як цей. Блін, вечеріє. А ну постараюся залутати якнайбільше пшеничного. Опа. Реально деревня. Так круто. Що десь є якесь ще сховане? На скринька. О, вівця. На ліжко хватило. Ну я біжу в село. Селяни, чекайте мене, я вам допоможу. А, я голодаю. Стараюся якнайшвидше пробігти. І якийсь домик рандомний просто в нього заселитися. Та пропусти мене, чуєш ти, вода. О. Ну тут, в принципі. О, хліб є. Це то, що треба. Я ліжко зараз скрафчу. У мене якраз ідеально на три шерсті. Я постараюся випускати кожного дня. Я не тут. Постараюсь кожного дня випускати, я тут вже говорила. Ну, ще раз скажу.
Буду тут тепер спавнитися. В деревнючки. В селі. Переспала ніч. Там щось горить. Я не буду просто на нього битву рватися. Що зараза, малий кріпер. Що ви за мною ходиш? Ти? Чуєш ти? Ну тепер надо далеко тримати. Била його. Била. Била кріпера, вдалося. Я навіть лука не мала. Це так круто. Дивно, ладно. О, ще пшениця. Ну, що семена пшениці? І та, допомогою семен пшениці можна приручити ти грозового сокола. Це якщо один з драконів так називається. Ось тут гарбузів. Дуже кавунів. О, вугіллячко бачу. Трохи небезпечно спускатися. Блін, я його не зможу добути нормально. Треба щось тут пробудувати. Маю одну землю всього. Може, гарну баранину. Поповнила собі. Голод, блін, а тут темно досить. Біля це уязвиме місце. Бо тут прямо біля нього доми. Але я туди ще вернусь, тільки пізніше. Я наразі буду. Його також може бути. Так, а ну, зомбяр! Зараз топориком получиш по башке. Поняли, не смійте моїх селянів рухати. Вау, який цей дракон красивий! До речі, можна його, по суті, осідлати. Ну, не буду краще. Минулий раз витрачати. До речі, туди не можна забратися. Цей острів. Та чим ти торгуєш? Ти ізумруд продаш. Ну, за 20 пшениці. Нормально, нормально. Я можу багато понаспавнити. 36 пшениці.
Дякую за ізумрудик. Ти красава. Дальше добувай. О, кістка випала. Що це було? Забитий інвентар, серйозно. Зомбі, а ну стій! На, получай топориком по башке. Получил. Ти зараза мала. Я ти взагалі на сонці та не гориш. Ти на сонці та не гориш. Кріпер, здрасте. Зірвиська. Ой, з малим зомбі з малим зомбі. Чому він не горить? Ну, блискавка була. Вже у світі Херобрин. О, два изумруда. Ну, у світі Херобрин. Я не вірю, я Херобрина не пробивала. Вони почитають. Через малий. Той паук. І малий зомбі. Це саме найгірший. Ясно. Ей, я тут взагалі тут ти. Коли на селяна нападить. Придеться. Хочу ще відкласти лишнє. Відкладаю. Ого, це вже 27 хвилин йде, нафіга собі. Добре, всім па-па. З вами був Пікачу345. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.